У 2012 році хтось викрав 50 тисяч біткоїнів з анонімного інтернет-магазину Silk Road. Згодом вартість викраденої криптовалюти зросла до майже 3 мільярдів доларів, а цей злочин залишався однією з найбільших загадок в історії. Майже через 10 років після злому злодій зробив критичну помилку, яка дозволила правоохоронцям розкрити цю довгу та надскладну справу. І коли хакера було затримано, абсолютно жоден з поліцейських не міг здогадатися, які знахідки на них чекають у будинку одного з найбагатших крадіїв у світі. У ніч на 13 березня 2019 року у поліцейський відділок штату Джорджія в США надійшов виклик, який не був схожий на жоден з тих, які щодня отримують чергові оператори. У студентському містечку всі звикли до бійок, зламів квартир та дрібного хуліганства. А тут дзвонив 28-річний Джиммі Чжун, який скаржився на те, що в його дім пробралися злодії, вибили вікна та вкрали сотні тисяч доларів у криптовалюті. Він відмовився від швидкої допомоги та по телефону намагався пояснити диспетчеру, що є інвестором у біткоін. Те, що сталося далі, поклало край майже десятирічному розшуку та розкрило один із найбільших злочинів у криптосвіті. І, до речі, це також призведе до найбільшого вилучення криптовалюти в однієї особи в історії США. Справа, по якій заявив Джиммі, не була розкрита поліцейськими, тому він звернувся до місцевого приватного детектива, жінки з прізвищем Мартінеллі. Переглядаючи відео з камер спостереження будинку, було видно, що злодій добре орієнтувався у місцевості. Тому стало не виключенням, що це зробив один із друзів Джуна, якому він хизувався своїм багатством. Жінка почала своє розслідування з того, що встановила спостереження за друзями Джуна, простеживши за ними до їхніх домівок і барів у центрі міста. Детектив встановлювала трекери на автомобілях, переглядала соціальні мережі та перевіряла дані. Зрештою, Мартінеллі зупинилася на одному підозрюваному, який, на її думку, вкрав у Джиммі 150 біткоїнів. На той час ця сума цифрової валюти коштувала майже 600 тисяч доларів. Вона назвала його ім'я, але хлопець категорично їй не повірив. Він відкинув той факт, що один з друзів його зрадив, адже Джиммі хотів, щоб його любили. Джиммі хотів бути другом. За роки до крадіжки Джун був відомий тим, що розкидав багато грошей по місту. Він був із тих хлопців, які пригощали усіх відвідувачів бару коктейлями, і сотні доларів з його кишені зникали за секунди в нетерплячих горлянках. Незважаючи на те, що він жив у скромному бунгало за межами студентського кампусу, хлопець зупинявся в шикарних готелях, робив покупки в елітних магазинах та їздив на дорогих автомобілях. Одного разу Джиммі купив другий дім в штаті Джорджія біля озера та влаштовував там епічні вечірки. Джун прожив найкращі роки свого життя без видимого джерела доходу. Хлопець розповідав своїм друзям, що рано почав займатися біткоїнами, видобуваючи тисячі монет в моменти зародження Технології. Джун казав людям, що купив криптовалюту ще в 2009 році, коли біткоін тільки був винайдений. Одного разу чувак орендував приватний літак та відвіз усіх своїх друзів на футбольний матч в Лос-Анджелес. При цьому сам заплатив за усі квитки та окремо дав кожному члену компанії по 10 тисяч доларів на шопінг. Але у ці хвилини щастя, уболіваючи за футбольну команду в Лос-Анджелесі, Джун і не здогадувався, що саме в цей момент група агентів із відділу кримінальних розслідувань старанно намагається вийти на його слід десятирічної давності. На мушці у слідчих був злом 2012 року, під час якого хтось викрав 50 тисяч біткоїнів із сайту в Даркнеті під назвою Silk Road. Ця площадка була одним із найперших криптовалютних ринків, де аноніми обмінювалися різними незаконними матеріалами. Там було повно наркотиків, зброї, порнографії та інших речей, які люди хотіли зберегти в секреті. Згідно з судовими документами, за ці роки вартість біткоїнів, вкрадених хакером Silk Road, зросла до понад 3 мільярдів доларів. Слідчі могли відстежувати місцезнаходження валюти в блокчейні, який є публічною книгою всіх транзакцій. Але особу нового власника побачити не вдавалося. Тож вони роками чекали, спостерігаючи, як хакер переводив кошти з рахунку на рахунок, частину з яких проштовхував через криптоміксери, що призначені для приховування джерела грошей. І от одного дня хлопець спалився, коли переказав близько 800 доларів на криптобіржу, в якій треба було залишити свої паспортні дані при реєстрації. Ця транзакція відбулася у вересні 2019 року, через 6 місяців після того, як Джун подзвонив у відділок місцевої поліції. І тут пазл почав сходитись. Але цього було недостатньо, щоб довести провину Джуна. Слідчим було необхідно потрапити до будинку хакера, і вони пішли на хитрість, об'єднавшись з поліцейськими студентського містечка, в якому проживав Джиммі. Троє агентів постукали до дверей та сказали, що прийшли, аби допомогти розкрити справу по крадіжці грошей з його будинку. І він наївно їм повірив, а ще додав, що запросить їх на вечірку, якщо вони дійсно розкриють цю справу. Чоловіки попросили хлопця провести екскурсію по його будинку, і він люб'язно погодився. У цей момент вони постукували по кам'яній підлозі, заглядали у шафи та перевіряли дерев'яні панелі. Не викликаючи підозру власника, агенти шукали таємні відсіки. Джун привів слідчих у свій підвал, обладнаний баром і пілоном для стриптизерок. Вдаючись до хитрощів, поліцейські попросили Джуна відкрити свій ноутбук і пояснити, як він взагалі отримав біткоін. Джун сів на диван поруч зі слідчими і ввів свій пароль, попросивши чоловіків відвернутися. Коли він відкрив ноутбук, правоохоронці побачили його біткоін-гаманець. Прямо перед агентами замайоріла сума на 70 Мільйонів доларів. Доказів було достатньо, щоб переконати слідчих, що вони були на правильному шляху. Потім вони отримали федеральний ордер на обшук будинку та через деякий час повернулися туди з величезною командою офіцерів. Агенти увірвалися в будинок, відкриваючи кожну щілину в пошуках доказів. В банці для попкорну вони відкопали гаманець з біткоїнами на мільйони доларів. У підвалі вони знайшли залитий в бетон сейф зі злитками дорогоцінних металів, пачками готівки та флешками з криптою. Дослідники виявили, що ще в 2009 році, коли було винайдено біткоін, Джун входив до невеликої групи перших програмістів, які працювали над розробкою та вдосконаленням технології. Іншими словами, хакер, який брав участь у розробці самого біткоїна, став одним із найбільших крадіїв біткоїнів усіх часів. Джуна звинуватили в шахрайстві. Після визнання провини його засудили всього до 1 року і 1 дня у федеральній в'язниці. Джонні, якому зараз 33 роки, почав відбувати покарання 14 липня 2023 року. Усі кошти були арештовані урядом США. Згідно з документами про конфіскацію, офіційні особи відкрили процес, який дозволив жертвам злому подати заявку на повернення своїх біткоїнів. Але ніхто не з'явився, щоб повернути награбоване. Враховуючи, що користувачами Silk Road у 2012 році були здебільшого торговці наркотиками та їхні клієнти, то це не дивно. Тому уряд просто продав вкрадені біткоїни та залишив собі виручені кошти. Цікавим є той факт, що якщо посадовці конфіскували б ці гроші у Silk Road і продали їх, скажімо, у 2014 році, то вийшло б десь 14 мільйонів доларів, тобто по 320 доларів за один біткоін. Але завдяки Джиммі, у якого ці гроші пролежали на зберіганні, влада отримала 3 мільярди доларів прибутку. Коли він вийшов із будівлі суду після винесення вироку, то накрив голову курткою і пішов, не сказавши журналістам ні слова. У останніх словах перед винесенням вироку Джун сказав, що вкрадені мільярди доларів змусили його почуватися важливим, і попросив, щоб хтось придивився за його 13-річним собакою. Ось так завершилась історія одного з найбільших криптозлочинів світу. Хоча цілком можливо, що ось цей хлопець, коли вийде з-під варти через рік, ненавмисно згадає про ще одну схованку десь у дворі своєї бабусі або на нашийнику пса.